Є ось така галяшка по сто двадцять, є двісті двадцять теляча галяшка, підгорля сто десять, шия ось така двісті п'ятдесят гривень, полядовиця двісті сорок п'ять, стейк ось такий по двісті п'ятдесят. Є гуляш свиний по сто сімдесят гривень, шинка по двісті, це є, що це є? Це є лопатка по сто дев'яносто гривень, дивіться, яке сало є, по сто вісімдесят. Шпондер сто вісімдесят п'ять. Є ось така шинка по чотириста вісімдесят п'ять, це теляча, так?
Та це телятинка.
Це телятина. Потім є язик свиний сто п'ятдесят, воловий по триста гривень. Є фарш свиний по сто шістдесят, а курячий по сто сорок п'ять. Печінка індича по сто двадцять, свина по шістдесят п'ять, печінка куряча по сто двадцять, голова по сто двадцять, легені по сорок гривень, а серце свине по вісімдесят п'ять. А кролик в яку ціну?
двісті п'ятдесят за кілограм.
По двісті п'ятдесят за кілограм. А ось така гомілочка по дев'яносто, філе по двісті, філе стегна двісті десять, стегно по сто сорок, крило по сто п'ять і ще є спинки по тридцять чотири. Шлунки такі по вісімдесят, серце куряче по сто двадцять, ось такий бройлер по сто сім, бульйонка по сто п'ятдесят гривень. Ще є гомілка індика по сто п'ятдесят п'ять, філе індиче двісті дев'яносто. Телятина по чотириста вісімдесят, качка по двісті сорок. А в яку ціну такий кролик?
Кролик двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят гривень. Є курочка домашня по сто тридцять, сто десять галяшка, телятина по чотириста сімдесят гривень. Балик по триста сімдесят, а шинка по триста п'ятдесят. Ребра по двісті шістдесят п'ять, є лопатка по сто дев'яносто, вирізка двісті шістдесят п'ять, полоска ось така по сто шістдесят гривень. А ось таке салко в яку ціну?
А дайте сало двісті.
По двісті гривень. Є ось така шинка по двісті, гуляш двісті двадцять, а перепілочка в яку ціну? Ось така перепілочка двісті сімдесят гривень, є четвертинка по сто дев'яносто і стегно по двісті двадцять. Печінка свина по шістдесят гривень, серце свине по вісімдесят п'ять і легені по тридцять п'ять гривень. Ось такі є. Ще по курячому подивимося. Крило таке є по сто гривень, філе двісті вісім, ось така четвертинка вісімдесят дев'ять, є стегно по сто тридцять п'ять і гомілочка по вісімдесят дев'ять. Печінка сто десять гривень, фарш сто сорок, є ось така курка по сто сім гривень і філе стегна по двісті гривень. Це ми дивилися в кінці терміналу м'ясного. Качка є по двісті сорок, а курка ось така по сто вісімдесят. Говядина є по триста двадцять, а балик по триста сімдесят. Шашлик є по двісті п'ятдесят дві – двісті п'ятдесят три гривні.
Ось така шинка по двісті є і лопатка по сто дев'яносто. Є ще гуляш по сто вісімдесят сім.